Друзі, привіт! Сьогодні в мене такий обід. Замаринувала стегенця курячі в соусі, спеціях і запекла в рукаві з картошечкою. І зараз буду пробувати. Ще воно гаряченьке. Так запекла, аж зарум'янилося. Так я його зараз викладу. Так хотіла швиденько, а воно трохи пристало, бо передержала трошечки. Таке хотілося, наче як ото на вогні, на, на грилі. Таке захотілося, як на грилі. А вона така вийшла, як, наче типа жарена. Таке, як мені подобається. Такі стегенця. Чотири стегенця і чотири картошинки взяла. Порізала такі чотири стегенця, а картошечку так порізала на такі кусочечки. Така м'якісінька получилася. І жидкості мало. І така ось аж запечена. Пахне. Така ось запечена прямо. І такі чотири стегенця. Отак. Таке блюдо. І такий у нас сьогодні буде сімейний обід. Протру руки. Замаринувала цибульку ріпчасту. У баночку склала сіль, перець, уксус. І щоб така вона була червоненька, бурячок столовий додавала. Отак. Зараз будемо пробувати кольцями такими зробила. Можна її, якщо в салат, можна тоді й порізати. А я такими кольцями. Отак. Такими колечками.
Бурячку багато й не ложила, вона така розовенька. А на дні там потертий буряк. Ось такий бурячок, його теж можна отак сюди. Сирий буряк потерла. Такий буде. Який же ж він, попробую. Такий цибулькою чуть бурячок той. Хто любить його, то так можна зверху. Такий буде салат. Корисний салат. Це в мене дві доби стояло в холодильнику, воно ще постоє. Можна в салат любий. А тоді, я думаю, цю юшечку можна у борщ, у суп. Отакий, така цибулька. І будемо пробувати. Хочу спробувати цю картошинку запечену. Таку. Так виходить, такий колір золотистий. І смачно, я сюди ні куркуми не клала, а такі приправки всякі клала. А воно такий же ж колір получився. Пахне. М-м-м. Я думала, воно пригоріло, бо такий був рукав прямо, а воно ні. Якраз така картошечка м'якісінька, м'якісінька, це в рукаві. Замаринувала, десь годинів п'ять м'ясо стояло. І в рукав. Електродуховка в мене на півтора години. Півтори години. З цибулькою смачно. Таке запечене м'ясце красиве. Ось шашличок. Картошечка.
Смачна. І що ж до цього блюда захотілося мені пані вишню попробувати. Як же ж вона відкривається? Стекляна бутилочка. Так, відкрила. Пані вишня, така настоєчка. Не бачу, скільки тут градусів, наче як домашня вишньовка. Я пані сливу пробувала, а пані вишню ні. нуль п'ять мілілітрів. Такими мелкими не бачу, скільки тут. Колір такий насичений. Насичено бордовий колір. Такий бордовий, бордовий. Такий колір мені подобається. Вишнями. Такими спілими вишнями. Да, така наче наливочка домашня. З картошечкою, з цибулькою. І таке м'ясце. Я і шкурочку, я, мені дуже подобається шкурочка. Шкурочка припеклася, м'ясо пропеклося. Півтора години стояло у моїй духовці. А ви по своїй духовці дивіться. Гарно так от кісточки відстає. Ммм, смачно. Оце обід у мене.
Таку картошечку порізала десь сантиметрів три. Думала напополам, а тоді думаю, може, вона не пропечеться. Та такими колечками. Вона пропеклася гарно. Можна на ніч замаринувати м'ясо. Тоді там хто не співає, на обід, на вечерю. З холодильника виняв і в рукав. Дуже смачно. Пані вишня добра. Така м'якісінька і не розпалася картошечка. Сюди, мабуть, можна і рису, і гречки, але, мабуть, треба додати десь мілілітрів із, із чотириста п'ятсот води. Мабуть, треба додати у рис або гречку. А я сюди нічого не додавала, тут тільки приправки і приправки, майонез і чилі. Соус чилі. Така там капелька жидкості було. Я туди в рукав вилила. І таке воно запеклося. Любимі приправки в мене були майонезу і чилі. І картошечку таким самим перемазала. Жидкость не додавала ніяку.
Таке м'ясце в приправі відділяється. Такий колір насичений. Така солодка, наче домашня наливочка, пані вишня. Такі скоринка така коричнева, така золотистого кольору. І така картошечка теж золотистого кольору. Смачно пообідала. З вами дякую за увагу. До нових зустрічей. Готуйте такі страви, смакуйте. Дуже смачно, готуйте. До нових зустрічей. Па-па. Дякую за увагу.